Доброго дня, вітаю вас.
Доброго дня, пане Артеме. Тож хочу відразу спитати вас, яка ситуація на цей час на лінії розмежування, на лінії фронту, яка перебуває саме на Луганщині, і яка ситуація, безумовно, в тих населених пунктів, які вдалося освободити від росіян?
Ну, ви знаєте, ситуація, як кажуть військові, важка, але контрольована, тому що наша ділянка фронту – це дійсно територія Луганщини, і це, напевно, суцільне таке бойове пекло, тому що ворог не рахується не з цивільним населенням, не з військовими, тому що в середньому десь за добу ми маємо 140-150 обстрілів, це понад 500 прильотів по позиціях наших військових, і в тому числі по населених пунктах, які були деокуповані під час харківського наступу, і де на теперішній час ще залишається 65 наших людей. Більшість людей, звісно, вже ми евакуювали звідти в більш безпечні регіони, але ще частина людей залишається. Продовжуємо заходи щодо перемовин з ними про евакуацію на безпечні території, але людей наших ви знаєте, вони за свою землю тримаються. Звісно, коли стає вже дуже гаряче, евакуації відбуваються. Люди забезпечені там, громада забезпечує повністю всім необхідним, в тому числі і засобами для харчування, і засобами для обігріву, і всього іншого. Тут тільки вчора якраз виїжджали з правоохоронними органами, забезпечили там, де не вистачало і каремати, і спальники, і свічки, і ліхтарі, і з сонячними батареями, з зарядками, ну і все інше. Наші представники постійно перебувають, тому інформація актуальна є і допомога надається, незважаючи на те, що за останні декілька тижнів, десь 3 тижні, шляхи під'їзду становляться все важче, і це пов'язано не тільки з погодними умовами, а й з тим, що ворог по всіх шляхах логістики, по всіх шляхах, по яким можна надавати допомогу населенню, наносить постійне ураження, в тому числі і там по понтонним, по мостовим переправам, по понтонним і по самому населенню, по самих населених пунктах, в тому числі.
Пане Артеме, що відбувається в цих населених пунктах з критичною інфраструктурою? Чи є там світло, вода? Ви сказали про ліхтарики та свічки, тож чи є там хоч якісь умови для того, щоб там жити?
Ну, ви ж розумієте, що ані світла, ані води, мається на увазі централізованих, там немає. Те, що люди були забезпечені генераторами або забезпечені акумуляторами накопичувачів, в тому числі і на сонячних батареях. Це є на теперішній час, на зимовий період. Більшість це частний сектор, забезпечені люди. Зараз нам залишилось там ще декілька ходок, щоб забезпечити вже повністю дровами для обігріву під час холодів. Все інше, це те, що централізовано, ворог знищив, і можливості на теперішній час завести туди електроенергії немає, тому що Ви розумієте, що це дуже близька відстань до лінії фронту, і якщо зараз ще почнуться ремонтні роботи, одразу буде нанесено вогневе ураження, в тому числі по працівникам, які будуть відновлені.
Пане Артеме, хотіла вас, безумовно, спитати про підтримку луганчан, яким все ж таки вдалося, які виїхали з території Луганщини, тож яка вона, що на зараз є для них пріоритетом і що, чим допомагаєте?
На теперішній час всі наші громадяни, які евакуювалися на територію України, 187 тисяч осіб. Також всі хаби наші як працювали, так і працюють. Зараз трохи є перерозрахунок тієї допомоги, яка надається, фінансова допомога державою надається. Зараз позавчора проголосували постанову нарешті постанову про внесення змін до постанови по житлу знищеному. Зараз повністю пропрацьовано ту базу, яку ми набирали протягом 3 місяців по людям, у яких було зруйноване майно. І зараз якраз, я думаю, в найближчі часи ми почнемо вже практичний етап щодо забезпечення людей грошовими коштами після підтвердження інформації. Зараз чекаємо тільки практичне напрацювання, як виводити цю схему виплат.
Тобто на цей час вже вдалося комусь отримати відшкодування за зруйноване житло, чи поки що, умовно кажучи, був підготовчий етап?
На теперішній час, що стосується Луганської області, згідно постанови був підготовчий етап, тому що в постанові якраз було прописано, що тільки деокуповані території, якраз ми вийшли з ініціативою Луганської області про те, що у нас є там по зруйнованому житлу і є можливість використання космічного зондування, де буде чітко видно, якщо будинок знищений, то він знищений, це буде одразу видно з прив'язкою до координати. Зараз ми чекаємо лише розшифрування, як надавати цю інформацію, затверджувати її протокольно комісіями. Комісії вже складені, тому очікуємо лише розшифрування, і я думаю, цю роботу найближчим часом ми почнемо.
Пане Артеме, давайте поговоримо про ситуацію, яка зараз на тимчасово окупованій території Луганщини. Безумовно, що відомо, чи вдається хоч якось налагодити комунікацію з тими людьми, які перебувають там, і передати їм хоч якусь інформацію щодо того, що відбувається на нашій території?
Ну, дивіться, звісно, передавати інформацію, контакти в нас є. Як ми контактуємо, ми розголошувати не можемо, тому що щойно виходить якась інформація про можливі контакти з боку громадян з владою України, одразу по цим громадянам починаються утиски, перевірки, які, власне кажучи, з моменту окупації вони не припиняються, як починаючи від шкільних закладів, де у учнів телефони перевіряють, в тому числі і можливість заходження через VPN. Кожен день ворог намагається припинити будь-яке спілкування наших громадян із владою держави, із рідними своїми, тому що лише за минулий тиждень заблокували 50 VPN-ів, які вони виявляють також і намагаються протидіяти, в тому числі і подавлення всіх наших сигналів, які ретрансляційні, які ми можемо передавати. Ворог цьому приділяє дуже велику увагу, тому що, як ви всі знаєте, у Росії агітаційна платформа і зомбування людей – це найперше, що треба, що вони роблять. Це такий основний в них критерій. А ситуація дійсно, вона не змінюється вже протягом року, вона дійсно критична для людей, тому що майже всі населені пункти, вони прифронтові, мається на увазі ті, що до 50 кілометрів, вони без світла, без будь-яких умов для проживання. Є деякі містечкові райони, скажімо так, чи квартальчики, які ворог частково запитав електроенергію з газотурбінного оснащення для забезпечення світлом, але це нічтожно малі цифри тих будівель, які придатні для того, щоб люди перебували. І пропонують громадянам переїжджати вглиб або на територію Росії, або в мобільні, такі, скажімо так, мобільні пересувні тимчасові обігрівальні будинки, які вони, ну, навіть це не будинки, навіть приміщення, які вони розташовують для того, щоб, власне кажучи, люди просто не замерзли. Але це незначно мала кількість. Що стосується продуктів харчування і медичного забезпечення, тут взагалі мови немає, тому що те, що потрапляє в цю смугу, воно потрапляє за шалені кошти і в дуже малій кількості, а з ліками взагалі дуже велика проблема, тому що більшість ліків, які необхідні нашим громадянам, вони забезпечуються лише з території окупованої 2014 року, і то завозяться, скажімо так, в критично малій частині, і ділки вже організували бізнес, ми про це вже казали, щодо доставки через таксі, але за баснословні кошти, яких, власне кажучи, у людей і немає. Що стосується державних там програм якихось по забезпеченню малоімущих або хворих людей, вони взагалі не працюють. І, ну, дійсно, ситуація критична. Сподіваємось, віримо в те, що якомога швидше буде деокуповано ці території для того, щоб наші громадяни, які там залишились патріотично налаштовані, забезпечити цим необхідним і в тому числі і тими гідними умовами, які необхідні будуть для громадян.
Пане Артеме, ми маємо якесь уявлення, хоча б приблизне, скільки нашого населення залишилося на тимчасово окупованій території Луганщини?
Ви ж розумієте, що на теперішній час порахувати дуже важко, ми не можемо довіряти, скажімо так, ворожим істочникам, які вони показали про проведення виборів, те, що в них там 1,6 мільйони проголосували. Це взагалі сміхотворно, тому що ця цифра навіть з території окупованої 2014 року не відповідала дійсності з урахуванням, скільки наших людей виїхало. Взагалі цю цифру дуже важко порахувати, це є приблизні цифри. Якщо ми більш-менш розуміли цифри по 2014 року, то по 2022 року цифри дуже змінюються, тому що частина людей виїхала на територію Росії, більша частина людей виїхала на територію України або європейські країни, коли в 2022 році почалась масштабна агресія. Тому сказати будь-яку чітку цифру по населених пунктам на теперішній час неможливо.
Пане Артеме, виходячи, наприклад, ми знаємо, що у Маріуполі окупанти масово завозять туди людей росіян. Росіяни зазвичай це представники нацменшин російських. Чи спостерігається таке завезення населення на Луганщині?
Власне кажучи, ситуація аналогічна, тому що, наприклад, Сватівський напрямок, те, що ми знаємо, де зайшли бригади зі сходу Росії, комплектні зі сходу Росії, з національних меншин, як ви правильно кажете, багато з цих бригад переміщувались ледь не з родинами і заселялись у пусті хати, у пусті квартири, які там знаходяться. Дійсно, така ситуація є, вона є плинною, але ми з вами чітко розуміємо, що буде Росія створювати будь-які умови для того, щоб збільшити кількість і процент людей, які проживають на цій території, і які зможуть впливати на свідомість наших громадян, які там залишились, що там Росія чуть ли не це добре і що вона вам допоможе.
Дякую вам. Якщо у нас є питання, прошу, колеги.
Добрий день, Валентина Рингель, Укрінформ. Днями Луганська ОВА повідомила про те, що Рубіжанська та Кремінська громади отримали важку будівельну техніку. Власне, чи могли б ви нам сказати, як ця техніка буде використовуватись до того, як громади будуть деокуповані? Дякую.
Да, дивіться, ми позавчора отримали, це якраз був проєкт, який 2 місяці тривав з USAID, і дякуючи підтримці громади Сполучених Штатів і людей, і громадян Сполучених Штатів, <clears throat> 4 області отримали якраз техніку, яка допоможе для відновлення, і в тому числі ми зараз пропрацьовуємо ті моменти, де необхідно буде її задіяти, можливо, до деокупації, тому що у нас є дуже багато аспектів, дуже багато де громади розташовані біля лінії зіткнення, там зачасту виникають такі питання. Але в основному всі ці напрацювання, все, що йде, це є накопичення того матеріального ресурсу, який знадобиться для відновлення території.
Пане Артеме, і наостанок ще є питання щодо нашого руху опору на Луганщині. Якщо можна, якщо можете таку інформацію озвучувати, наскільки він зараз ефективно там працює, і якщо можна, теж то про якісь результати їхньої діяльності там.
Ну, дивіться, рух опору – це, скажімо так, тема більш військова, але я думаю, в цьому місяці всі бачили результати такої роботи руху опору щодо як наведення на ті бази ворога, які є великими, які є базами зберігання, в тому числі і дуже багато інших заходів. Рух працює, рух бореться і рух поборе, я це вірю.
Дякую вам, дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Шановні колеги, дякую.